Всім привіт! З вами Sergo Roys. Да, мене вже давно не було на цьому каналі. Скажімо так, я займався своїми справами особистими і часу проводити там стріми. Час проводити там стріми, робити відеоролики в мене не було. Я займався іншими речами, більш важливими. Плюс я, ну, скажімо так, колекціонер, але колекціонер не постійний. Тобто я не можу колекціонувати, скажімо так, весь час одну і ту саму річ. Там диски, я не можу їх прям брати і колекціонувати. Воно мені не треба. Ви гляньте на фон, да, все фіолетове. Ви гляньте, що ми будемо слухати. A Cruel Angel's Thesis, UKR cover by AriannaFray, Neon Genesis Evangelion українською, так. Я, скажімо так, опенінг цей чув на англійській мові, на українській, від Ніни Леніної, і, скажімо так, від Ніни Леніної мені не сподобалось. Там, скажімо так, перебор з гітарою, що особисто мені не подобається, і воно в оригіналі такого не було. Не було. На англійській мові слухав, там дві версії від... Чекайте, я мушу глянути одну річ. Так, інтернет є, слава Богу. Бо щось не так останнім часом з інтернетом. Що я хотів ще сказати? Почав колекціонувати іншу річ, прям те, що мені, скажімо так, з дитинства прямо, ну, скажімо так, повернуло дитинство, це... Давайте я от складу то все діло. Ну, ті, хто знає, то знає, що це за річ, хто не знає, то ні. Це ось такі кульки, ви скажете, серйозно. Отакі от кульки. Ви скажете, що серйозно, ти такі от кульки колекціонуєш. Але дивіться, беремо ось таку карту. Ви вже бачите, що на ній написано. На ній написано Бакуган. Беремо цю кульку, і вона отако, бляха-муха, розкривається. Да, я почав колекціонувати Бакуганів, і в мене вже, скажімо так, брав лотом два рази, і в мене їх вже майже 50, ну, фактично 51 штука. То якщо враховувати Бакуган Пастки, Батлгіри, ще щось. Да. Я, скажімо так, я ще одну... Я хочу того тижня дещо записати. Запишу, напевно, в середу. Четвер зроблю, скажімо так, п'ятницю легкий монтаж. А в суботу або в неділю вийде, ну, саме відео. Дуже важливе. Бляха-муха, я ж сюди чую, що щось гуде з сусідньої кімнати.
Да, в сусідній кімнаті моя сестра щось там дивиться. Коротше, да. Давайте дивитися, а точніше, слухати той кавер. Я, скажімо так, послухав, але не подивився Євангеліон. Ганьба. Але на цьому є причини. Я чув, що є дубляж на українській мові, але я не хочу нічого такого шукати. Я подивлюся, скажімо так, в англійському дабі. Або в оригіналі з субтитрами. Плюс, мать його мать, я купи підписку на Netflix, я маю право, господи, я пизджу вже 3 хвилини. <laughs> Ми реакцію не почали. Вибачте, я просто хотів виговоритись. Я забув, що це не стрім. Ладно, починаємо дивитися, щось засидівся. <laughs> Ладно, давайте.
За жорстокого янгола подобою стань, юначе ти віковічним мітом.
Знаєте, в чому прикол? Музика офігенна. От саме мелодія офігенна. Особливо на японській ти слухаєш такий ля ля на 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 ра та та ра та ра та. А коли ти починаєш маті перекладати текст, коли ти починаєш читати переклад, ти такий бляха-муха, а нафіга я танцював? <laughs>
Буйна синь невпинних вітрів, нав'язливо стука у серце твоє, та безжурно утім.
Зразу кажу, набагато краще, ніж у Ніни Леніної. Та там немає, тут нема гітари фактично. Тут гітари нема, тут... Чекайте, я навіть в опис зайду. Ага, тут гармонія. Ага, все, нема проблем. У мене нема претензій. Оригінал, флаг та текст, то круто, круто.
Ти мій погляд зустрів, і щира усмішка постає. Все ти жадаєш сповна, пестливого дотику прагнеш лише, тож доля твоя ще глуха таїна для зовсім невинних очей. Вірю, колись ти помітиш за спиною пара могутніх крил є. Їх розгорнувши, ти рушиш неспинно у дальнє майбутнє своє.
За
Янгола мить теза, крізь вікно лине і здійметься вільно ввись, несучи ревний пафос, як свою, зможеш пам'ять зрадливо залишити.
Я долбойоб, да!
Небо зводу ясну прийнявши осяйну, стань, юначе, ти віковічним мітом.
Що, блядь? Як я почитав? Стань, юначе, ти віковічним гніт. Ай, мій слух мінус 100, бляха-муха. Мітом. Віковічним мітом. Старий вже, 21 рік. Пошкодуйте. О, старий долбойоб вже, о, бакуганів колекціонує. Ну, долбойоб, долбойоб.
Стань, юначе, ти віковічним мітом.
Знову гнітом. Ну, да, помилка класна. Кібіки.
Хоч ти безжурно ще спиш, сповитий любов'ю в колисці моїй, прийде ранок у дім, як почуєш ти клич, що зватиме йти стежею мрій. На твоїй потилиці блиск, в який місяць ясний тебе огортав.
На твоїй Бляха-муха, я як голуб. <laughs> Ну, блін, ну вибачте, я дядя, я як голуб. Ну, а що я можу зробити, якщо, по-перше, пісня культова, їй вже, ну да, більше 30 років. Просто, мать його мать, саме тіло йде в тан, і то круто. Пісня пройшла просто перевіркою часу. Є пісні, які ти послухав, послухав, потім такий, а, сраку вже не катить, вже не хочеться нічого. Да. Вибачаю за шум, то ноутбук. <laughs>
І хотілось мені, що спинити би скрізь закути мить кожну би так. Сенс доленосний, якщо є у зустрічі, що нам судилася двом. Стане, гадаю, вона непорушної волі священним письмом. Це жорстокого янгола є теза, що розпуки несе собою ревний час, існування до себе пригорнув ти Мить, коли довгий сон покинув світи, власним сяєвом перевершивши загал, стань, юначе, ти віковічним мітом.
Наче ти віковічним мітом, таєм кохання чудесне, як творим повість свою.
Переплітаєм кохання чудесне і творимо повість свою. Не досягну я хай царства небесного, далі сміливо живу. Ця жорстокого янгола мить теза, крізь вікно лине і здійметься літопис, несучи ярий ревний пафос, як свою, зможеш пам'ять зрадливо залишити.
Зрадливо залишити,
Небо зводу ясну прийнявши осяйну, стань, юначе, ти віковічним мітом.
що ти віковічним мітом. Ну, що я можу сказати? Я вже лайк давно вліпив, я вже це слухав. О. В смислі я не поставив? В смислі? Окей, ставимо лайк, додаємо плейлист обов'язково, обов'язково додаємо плейлист. Це ваше, вибачай за бастбуст. Але так не можна. Та, мать його мать, кожен другий стрімер бастбустить, прям мікрофон, прям. <laughs> Да. А чого мені не можна? Плюс я можу робити АСМР. О, от вам короткий АСМР розкриття Бакугана. Fail, fail. <laughs> Да, короткий. Я більше пиздів тому відеоролику, добре. О, розкрився. Отакий от Бакуган. Ель Кондор. Господи, Хібікіт, якщо ви будете дивитися цей відеоролик, будь ласка, зробіть український кавер опенінгу Бакугану. Та, він коротенький, всього лише 30 секунд, але, боже милий, це було офігеть як круто, що ви зробили цей кавер. Плюс дозу ностальгії ви підіймете просто шалену. Бо для мене Бакуган і для інших це частина дитинства або навіть символ дитинства. От я впав в ностальгію і почав їх збирати. Чи шкодую я? Ні. Ні. Бо ти дивишся на ці, мать його, фігурки класно. А що до каверу, він мені сподобався. Він класний, він мелодійний, він офігенний і мать його мать. Дайверс, ну... Я не хотів називати це ім'я. Окей. Дайверс Ноліон, ти, сучара, переміг. А переміг ти в чому? Переміг ти в тому, що я тепер хочу подивитися Євангеліон. У мене є якраз те все необхідне. Netflix. <laughs> Та, на Netflix є Євангеліон. В англійському дабі буду дивитися з субтитрами, да, англійськими. Я англійську мову більш-менш розумію, тому для мене це не буде проблема. Да. От якось так. Ти, Дайверс Ноліон, переміг, молодець.
Просто я не знаю, що ще сказати. Добре, народ, з вами був Sergo Roys. З вами був Sergo Roys. До нових зустрічей. <laughs> Да.